Привіт! Т С Р закінчився, і тепер ви знову можете забивати на підготовку до пар і ходити на події, про які ми тут розповідаємо. З вами Альона Барановська, а ви дивитесь анонси від Та Могилянка. Британія виходить з Є С. Так, все ще. Про те, що це означає, у понеділок розповість професор Вестмінстерського університету Адам Лазовський. Англійською, без перекладу. Ми ж всі її знаємо, правда?
You're absolutely right. Absolutely. Absolutely. And blah, blah, blah.
Того ж дня о шістнадцятій тридцять пройде перша репетиція осіннього балу маскараду. В казочку, може, і не потрапите, але хоча б танцювати навчитесь. дев'ятого листопада буде двадцять один рік з моменту вступу України до Ради Європи. Якщо ви завжди хотіли дізнатись, а що це нам дало, але питати було якось соромно, приходьте у вівторок, розкажуть. А ввечері о вісімнадцятій Спудейське братство запрошує на геловінські посиденьки з гітарою до підволу. Печивки гроби, дівчата з ріжками, а ще хтось співати буде. Під гітару. Українською. Гетьман Очевидько. Креативний продюсер Еліна Сардалова вносить нові неологізми в наш журналістський лексикон. Недалеко від підволу у галереї Замостян годиною пізніше почнеться відкриття виставки Лінвуда Беррі, живописця з Іспанії. Виставка називається «Творити з невидимого». ка ем бі ес спільно з Docudays ю ей запускає проект «Кіноконтекст» – покази сучасних українських документальних фільмів та бесіди з продюсерами. Розпочне показ фільм Романа Бондарчука «Українські шерифи», цьогорічний номінант на «Оскар» від України. Проект знято в копродукції України, Латвії та Німеччини. Перегляд та обговорення з продюсеркою Дарією Аверченко відбудеться ввечері першого листопада в ка ем бі ес. Не забудьте зареєструватись. Того ж дня всесвітньо відомий мовознавець Юрій Шевчук, ні, не той, розкаже про мовну шизофренію. Організатори обіцяють присмак єлю та колумбійського затишку. Приходь, здобувай мудрість. Для тих, кому ближче футбол, ніж мовні питання, студентська історична організація «Потлак» влаштовує лекцію про харківських ультрас, коли вони були ще ті. Про фанатську солідарність, ритуали та колективні практики вісімдесятих розповість Любов Галан. Отже, ярмарок вакансій минув, ви всі на нього сходили, пороздавали резюме, тепер лишилось не провалитись на співбесіді. Оу, <laughs> прикольно! Як? Розкаже Оксана Тюпа третього листопада. Вхід вільний, реєстрація обов'язкова.
А тепер про Могиловін. Він у п'ятницю, і судячи з холіварчиків на сторінці події, він вже не той. Зрада, перемога, боротьба триває. Наразі це все. Пишіть на нашу пошту про ваші події, а ми про них розкажемо. Продуктивного тижня!